Вітаю, друзі, на каналі, з вами Світлана. А ви на молочній кухні, і ми тут робимо бринзу. Оце сироватка зібралася, занесу її в холодильник, буде на вечір козенятам. А цю сироватку я буду давати курчатам і робити мішанку курочкам. Поки я тут відсіджую бринзу, ось так вона виглядає у мене. Я роблю отак от, Оля мені допоможе. Це треба перевертати. Отак. О. Це в мене було шість. Я їх з'єднала вже у дві. Незручно одною рукою. А тепер виходить три. Ну, в кінці в мене має вийти одна повна, отак, і одна маленька. Зараз покажу формочку. Ось така форма, у мене буде одна маленька. Сьогодні більше молока і вийшло більше. Вчора було молока мало, бо козенята пили, смоктали. Ось я бринзу вже замотала, вона вже відстоялася. Ця бринзочка піде посилочкою, поїде в посилці. Такі два кружечка. Це я роблю на оцій формі. Така вона. Не буду розкривати, я вже її упакувала. А тут те, що буде, те вже ми будемо їсти. Зараз піду нагодую курчаток, курочок і зайду до перепілок, подивлюсь, що там їм може дати. Може досипати кальцію, може досипати ще їжі, щоб вони їли. І зберу яйця. А у нас вже абрикоски є ранні. Зараз будемо пробувати. Принесла курчаткам таку крупу відварену. Ой, вони дуже люблять.
Поки так кидаю. Бо зараз як відкрию, то вони всі повибігають. І налию водички. Воду їм просто наливаю чисту воду. А чайчик варила каченятка. Каченятам дала творожка. А ще, щоб вони росли крепкенькі, не хворіли, я додаю їм у мішанку вапно. Воно в кофемолці перемелене. Це вже гашене, підсушене вапно. Я його додаю трошки до корму і даю їм їсти. Так само даю і курочкам, і перепілочкам. Насипала вже і перепілочкам. Хочу зібрати яйця. Трохи нанесли. Оці в краєчку трошки накрию. Побачу, як вони будуть нестись. Ну, якщо чесно, із усіх усіх саме найкраще несуться у цьому середньому. Хоч він так само і освітлений, але чомусь найкраще тут несуться. Можливо, тут зібралась більша кількість таких перепілочок, що несуться. Там цесарочки кричать, щось вони там, біда якась у них. Чи кицьку побачили, чи що. Це вони так галасують, що аж сюди чути.
Оце собрала яєчок. Зараз по коробочкам попакую. Подивимося, скільки вони нам нанесли. Ну нічого так, скорлупа тверденька. На самому початку то були різні. Були такі, що зовсім м'яка була. Були такі, що два жовтка. Це такі дуже великі. Я не знаю, чому такі получаються. Може, я щось переборщила з вітамінами. Не знаю. А, оце таке величеньке, це, мабуть, не буду ставити. Або покладу окремо і зроблю з нього майонез. Так, цей лоточок повний. Ну, а сюди покладу ті, що на майонез. Отак. Це у нас вийшло двадцять п'ять штучок.